До речі, пройшло тільки 1,5 місяці після процедури, де я змила склад вдома. І у мене вже повернулась пушистість наполовину десь і сухість сильна. Випарювала тоді на 230 градусів, то це значить, склад недобре підібрали чи майстер не так зробив. Перше, що мене збентежило, змила склад вдома. Чому тобі не помили голову одразу в салоні? На даний час вже є безліч майстрів, які демонструють реальні результати після миття, і ми в тому числі. Тому що ти оцінюєш волосся не після вирівнювача, а бачиш, як вирівняв його майстер після процедури. Друге, повернулася пухнастість. Все залежить від первинної структури, від твого домашнього догляду. Проте тобі начебто включили 230 градусів на вирівнювачі. Але те, що ти бачила на табло вирівнювача, не означає, що дана температура була саме на ньому. Якщо б ти була майстром і пройшла мій курс про вирівнювач, то зрозуміла б, що все не так. І 230 – це не постійна температура, на якій працює саме техніка. В даному випадку говорити про те, що склад міг бути занадто слабким, так, що майстер перестарався структурою волосся, спаливши тобі кутикулярний шар, навіть не те, що спаливши, а пересушивши його, через те в тебе ще більша сухість, ніж була, так, це можливо. Роби кератинове вирівнювання в нас, і тоді все буде прекрасно. Якщо боїшся, підпишися і просто поспостерігай. Місяці 3-5 у нас постійно проходять клієнти на повторні процедури, розповідають про свої ситуації, свої проблеми на старті і прогрес, який ми отримуємо з часом через 2, 3, 5, 7 років обслуговування.